Вітаю! Друзі, ми живемо в часи, коли постійно ростуть тарифи на електроенергію та газ. І кожен власник будинку чи власного житла постійно переймається питанням, як дешево та стабільно опалювати свій будинок протягом опалювального сезону, тобто зими. І ми вирішили прорахувати, чи вигідно, як вигідно і скільки коштує опалити своє житло дровами, тобто пічкою чи каміном. Отже, ми зараз з вами разом прорахуємо, скільки коштує опалення на дровах. Ми візьмемо середню ціну, е, неправильно сказав, це, мабуть, найвища середня ціна по регіону міста Київ. Машина дров коштує приблизно дванадцять тисяч гривень. дванадцять тисяч гривень – це приблизно шість метрів кубічних. Один кубічний метр коштує дві тисячі гривень. В одному кубічному метрі сухих дров, е, дуба, бука або граба приблизно шістсот кілограм. Наша задача – скільки коштує один кілограм дров. три гривні тридцять копійок. Далі нам треба перевести кілограми дров, е, в кіловати тепла. один кілограм дров нам може дати чотири теплових кіловата. Далі нам треба ввести коефіцієнт. Коефіцієнт корисної дії. Середній коефіцієнт корисної дії сучасного прилада становить вісімдесят відсотків. Тобто ми беремо чотири кіловата і умножаємо на нуль вісім або на вісімдесят відсотків. Це буде три і два. Тобто чистих кіловат тепла, які залишаються в нас в будинку, буде три і два кіловата. Далі нам треба три і три гривні, три гривні тридцять копійок розділити на три цілих дві десятих кіловата. Вартість одного кіловата тепла обійдеться в одну гривню дві чи три копійки. Тобто приблизно, приблизно один кіловат буде вартувати одна гривня.
Виходячи з цього, ми можемо порахувати, скільки треба грошей в дров'яному еквіваленті вам для того, щоб обігріти ваше приміщення. Середньорічні добові втрати ефективного енергозберігаючого будинку площею до ста квадратних метрів становлять від п'ятнадцяти до тридцяти кіловат на добу. А це означає, що опалення такого будинку дровами вам обійдеться від п'ятнадцяти до тридцяти гривень. Да, це залежить від пори року, чи це осінь, чи це зима, це залежить від дров, наскільки вони сухі, та від опалювального прилада, наскільки він ефективний і наскільки в нього високий коефіцієнт корисної дії. Але враховуючи те, що ми написали, ми маємо вартість одного кіловата тепла з дров одна гривня. Отже, розвиваючи математику далі, можна сказати, що одного вантажного автомобіля дров може вам хватить на два-три опалювальних сезони. При цьому треба взяти до розрахунку, що опалювальний сезон від року до року може бути неоднаковим. Це може бути як п'ять місяців, так і шість місяців. Отже, друзі, давайте підведемо підсумки. Саме перше, ми взяли машину дров шість метрів кубічних по самій високій ціні в Україні – дванадцять тисяч гривень. Це означає, що один метр кубічний коштує дві тисячі гривень. З одного метра кубічного ми маємо шістсот кілограм сухих дров твердих порід. Ми взяли дві тисячі гривень, розділили на шістсот кілограм і отримали ціну три і три гривні за один кілограм дров. один кілограм дров нам може видати чотири теплових кіловата. Ми вводимо коефіцієнт. Це коефіцієнт корисної дії вашого опалювального прилада. Як правило, він становить вісімдесят відсотків. Отже, чистого тепла у вас з одного кілограма дров залишиться три і два кіловата. три і три гривні – це вартість одного кілограма дров. Ділимо на три і два кіловата і в середньому ми отримуємо вартість, е, кіловата тепла одна гривня. А це означає, що ця ціна є на порядок дешевшою, чим обігріватися класичними видами палива, чи електрика, чи газ. А ще ви отримуєте дуже великий бонус – це незалежність від зовнішніх будь-яких джерел. Тобто, незалежно від того, є світло чи немає світла, є електрика чи немає електрики, пробачте, є газ чи немає газу, ви завжди зможете отопити своє приміщення, а якщо у вас пічка опалювально-варильна, ви ще можете приготувати їжу собі та своїй сім'ї. А також ви отримаєте естетичне задоволення від гарного горіння, від прекрасного горіння вогню, яке ви будете спостерігати впродовж всього часу, коли будуть горіти дрова у вашому каміні чи в вашій топці. Отже, друзі, дякую всім за перегляд. Якщо у вас є якісь запитання чи зауваження стосовно цієї арифметики, пишіть це все в коментарях під відео, а ми будемо раді вам допомогти, проконсультувати чи допомогти з вибором опалювального приладу.